Рада бачити вас на каналі. Покажу вам сьогодні свої невеликі покупки. І перша це з магазину Sinsay. Придбала собі ось такий красивий кльош скляний для подачі. Якраз маю пляцок спечений і вже дивіться, як гарно виглядає. До речі, дуже легкий та смачний рецепт, тому хто хоче, напишу обов'язково. Далі купила футболку 69 гривень, 146 розмір, але трошки великомірить, 100% котон. У мене ще була знижка, то футболка вийшла 50 гривень. Білизна 2 штуки 59. Футболочки доні взяла котонові, 2 штуки, упаковка 219. Також зі знижкою мені вийшли вони 150 гривень. Розміри до 140-го.
Златонька, ну як вишеньки?
Файні.
Файні? Зацінила?
Так.
Клас. Подобалося?
Так, я таке залюблю.
Супер.
Наступні покупки з магазину Аврора. Ручка гнучка, це новинка, але синя паста. Ціна 34 гривні. Моя доня так любить дуже писати, що блокноти в неї просто закінчуються на раз-два. Такий блокнотик по акції також 34. Серветки 5 штук упаковка 22 гривні, папір пергаментний 5-метровий 19. А ось крем я не звернула увагу, він подорожчав 49 5%, брала ще по 30 з чимось минулого разу. Це з польського магазину соломка 24, масло 82% жирності 68, шинка 250 грамова 88 також, сир гауда 400 грамовий 135. Зелень купувала на базарі 10 гривень за пучок. Сочевиця 98 гривень за 1 кілограм. Люблю цей мікс-салат, він такий не гірчить і смачний, 50 гривень упаковка. Взяла на пробу насіння гарбузове. Наступні з магазину Сільпо. Огірок гладкий український 140 гривень за кілограм. Один огірок 39 з копійками. Томати сливка 149 за кілограм. Сир кисломолочний, просто наше 5% 64 гривні. Банани також 64, здається, як не помиляюсь. Кетчуп лагідний 25, хліб домашній 22 гривні 90 копійок. Цей хліб, до речі, дуже смачний, використовуємо його замість тостового на канапки. Яблуко гала 31 гривня 99 копійок за 1 кілограм.
Беру своїм дітям ось такі льодяники, 7 грамів одна штука в аптеці, два берете, один в подарунок. Ну і, звичайно, аптечка, куди без неї, там піти і лишити всі гроші. Льодяники від горла, це мені Вітамага, вітамін D3, і для щитовидки Тиреоклін. Ось такі були сьогоднішні покупки. Дякую вам, що ви дивитесь. Гарного вам спокійного дня. Бережіть себе, на все добре.